У боротьбі з ворогом і підтримці наших своє місце знайде кожен. Це зайвий раз доводить і матеріал, який ми щойно подивилися.
Це точно. Про те, як зробити свою діяльність ще ефективнішою, нам сьогодні розповість наш постійний психолог-консультант Антон Семенов.
Він поділиться своїм баченням того, що означає працювати на перемогу як дорослий. Доброго ранку!
Добрий ранок, Антоне.
Доброго ранку.
Коли ми говоримо про працювати на перемогу як дорослий, що ми маємо на увазі?
Ну, ми маємо на увазі ставлення до того, що відбувається, взяття на себе відповідальності за те, що робиш ти тут і зараз. І насправді тут дуже комплексна штука. Ми постійно питаємо наших співрозмовників, і цивільних, і військових, як вони справляються. І от узагальнив найкраще, напевно, все це от один із інструкторів з вогневої підготовки, який через це пішов навчатися на військового психолога. Він сказав, це головне. От головне працювати на перемогу як дорослий. Тобто не заплющувати очі в першу чергу, а дивитися на ту реальність, яка є тут і зараз, і робити, що можу. Не затримуватися, робити, от не чекати.
А як дорослим знайти баланс між допомогою країні і власним життям? От як не вигоріти, коли хочеться робити все можливе і навіть більше?
Тут такий дуже крихкий баланс, і, напевно, найважливіше мати певні орієнтири.
Крихкий цей баланс, так?
Ключовий орієнтир, який ми бачимо, це той самий хлопець так і сказав, він сказав, що дуже важливо не бути жертвами.
Угу.
Ось, тобто ні чекати, ні очікувати, що щось станеться само. І це дуже важлива така позиція, тому що ми в психології знаємо, що люди, які діють, вони травмуються менше. От все однаково, але якщо людина щось робить, вона, ну, напевно, через те, що вона витрачає енергію, вона зберігає якесь відчуття сили, а не безсилля. Тобто вона все ж, у неї є яка надія, діяльність триває. От це дуже допомагає. І що, до речі, якщо ж ми говоримо про те, щоб зберігати здоров'я, психічно в першу чергу, то треба діяти, це перша умова.
Угу.
А друга – це діяти разом, разом з кимось, в групі.
Тоді легше. Гуртом і батька бити, як то кажуть.
Фактично, люди, які продовжують діяти разом, вони не травмуються. От Звісно, там все це не можна так прям стверджувати категорично, але ну, ми це бачимо. Це різниця в десятки разів по ступені впливу. Тобто, тому треба діяти хоч щось. Ось. Розмови про баланс, звісно, вони треба зберігати. Ми постійно про це говоримо, що треба відновлювати ресурс. Але це теж ставитися до того, що відбувається, як дорослий, працювати як дорослий. Доросла людина, вона планує ресурси. Вона розуміє, що, ну, це не необмежена якась можливість, що якщо ти хочеш працювати і завтра, от вона відповідальність. Якщо ти плануєш працювати завтра, післязавтра, то треба відновлюватися. Тому ми постійно говоримо, що просто піклуватися про себе зараз не працює. Спочатку треба зрозуміти, а що я роблю, як я дію. І тут ще один військовий таки сказав: обирай свою битву, обирай свій фронт, да, обирай, що ти робиш. Тобто сфокусуйся
А хіба, ще, секундочку, а хіба ви сказали, що треба в першу чергу не про себе дбати, а про інших?
І тут дуже актуальне питання. Та.
Ну, от скажімо, а хіба тут не про справу, а хіба тут не працює правило кисневої маски, що в першу чергу ти, а далі всі інші?
про справу. І от тут треба розуміти, я не просто так собі тягну цю маску кисневу, а я розумію,
Для того, щоб більше допомагати іншим.
Ні, ну так правильно.
що це мені потрібно, щоб допомогти. От цей ланцюжок, він трохи довший, ніж просто я хочу і беру. І от це і є дорослість.
Тобто ми маємо...
Бо я хочу і беру це як синдром землеройки, знаєш, ти думаєш про те, що буде з тобою за годину чи за дві, просто копаєш той тунель.
Ну, да.
А те, про що каже Антон, це вже більш довга перспектива. І саме тому в мене є актуальне питання. Що ти порадиш людям, які відчувають провину, бо це, я можу це назвати спільною хворобою українців, як в Україні, так і за кордоном, які відчувають ту саму провину, що недостатньо роблять для перемоги. Що ми можемо порадити?
Я пораджу спитати, а що я роблю? Тобто не якась дія, а мета. Тобто, про що я працюю, яка у мене справа. От цей фокус, він допомагає. Якщо ти обираєш свою битву, свою справу, що саме ти робиш, тоді оця дорослість, вона починає працювати. Ти такий, ага, треба спланувати, треба ресурси, треба визнавати, що я недостатньо добре це роблю. О, мені потрібні помічники, чи мені потрібна команда, чи мені потрібні друзі. І людина починає цим займатися. Все. Як тільки людина заглибилася в справу, відчуття провини не відчувається, тому що вона зайнята, вона знає, що вона робить. А якщо вона поодиноку дію зробила, ну, наприклад, ви задонатили. Класна штука. Але от як тільки ви задонатили, виникає питання, а чого не трохи більше?
Можна щоденно зробити донат.
Можна щоденно, а скільки? По 50 гривень, а чого не по 100? А не по...
Ну, це така індульгенція виходить, так? Сам собі.
Да, тобто нема справи. Да? Вона має бути організована як справа. Донат може бути частиною цієї справи. Так, я роблю, я допомагаю, наприклад, там, «Повернись живим». Що я для цього можу? Ну, можу «Повернись живим», ну, цивільна людина може допомогти тільки донатом. Добре. Це достатня справа. І от в цей момент людина питає себе не про достатній донат, а про достатню справу.
Чи результат, так він бачить, скажімо.
Ну, це моя справа. От таким чином я обираю допомагати. І далі людина може подумати, як я можу зробити це більше, мені потрібні ресурси. Вона починає, як доросла людина, ставитися. Донат – це теж він не безмежний. Да, треба розрахувати свої ресурси, скільки я можу, скільки логічно, щоб мені вистачало на відновлення. Попіклуватися про власних дітей – це теж, знаєте, <laughs> важлива справа.
Дуже важливо, тому що взагалі від них залежить наше майбутнє, так? І від їх психологічного стану, і від їх освіти, і від того, що ми вкладемо зараз в них.
Безумовно. І скільки ми приділяємо їм уваги.
Звичайно, чи достатньо їм цього всього, так? Тому що ці фактори зовнішні на них теж впливають.
А якщо ти запихався і у тебе не вистачає уваги для власних дітей, ну, велике питання.
Тобто треба правильно розставляти пріоритети, планувати не тільки, скажімо, свою роботу, а планувати свій побут, своє життя, своє емоційне відновлення. Це зараз теж один із таких аспектів, які ми маємо планувати, правильно?
Так? І трошки нудно всім стає в цей момент, тому що ось вона відповідальність і працювання як дорослий.
Але ж ми розуміємо, що те, що короткострокове, от, наприклад, ми там хочемо, от ми виснажені, ми випили каву чи якийсь енергетик, от у нас зараз з'явилася енергія, але потім грандіозний спад. А є довгострокове, те, що не швидко приносить результат, але воно більш вічне і корисніше. Тому, ну, якби ми маємо планування, це теж ось цей момент довгострокового, скажімо, нашого результату. Правильно, я так розумію?
Правильно.
Добре. Якщо ми говоримо про справу, якою людина має займатися, так?
Угу.
Планувати. От ми працюємо, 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 і тут у нас відбувається вигорання емоційне, так, наприклад. Як зрозуміти, щоб не, ну, себе, щоб не допустити ось цього емоційного вигорання?
О, тут перша відповідь дуже проста. Треба визнати, що це станеться.
Тобто ми маємо розуміти, що в будь-якому випадку у нас буде емоційне вигорання.
Все одно якось так воно повернеться, десь прогавиш, десь не помітиш, і ти туди попадеш. Тобто питання не в тому, щоб ніколи не допустити вигорання чи оцей емоційного провалу, там, депресивного стану. Це станеться. Ну, Так не буває, щоб все було так ідеально. Але дуже важливо, і тут якраз по-дорослому, помітити це. Перше, просто визнати. От ми називаємо це в психології червоні прапорці, яка людина для себе розставляє. І от один упав, другий упав, третій упав, все, стоп. Уже все, точно треба припинити, щось іде не так. Треба це визнати. Доросла людина, вона критична, в першу чергу, до себе. Вона говорить, що десь я не допрацювала, десь я зробила помилку, мені треба щось виправити. Для цього мені треба спочатку вийти, припинити робити помилки, відновитися і подумати. От три кроки треба робити. Це дуже доросло. І це дуже складно, особливо, коли там щось несеться, коли легко перекласти відповідальність на інших. Це не со мною щось не так, це війна, це не со мною щось не так, це у нас новини погані і так далі. Так, і війна, і погані новини, і обстріли, і погано спимо, але ж треба справлятися.
Антоне, і на завершення підіб'ємо підсумки. На твою думку, що таке працювати на перемогу як дорослий?
Взяти відповідальність за свою справу, ну, за свою битву мені
За свої дії.
Битва.
більш подобається, але це занадто пафосно, напевно. За свою справу. От що я роблю? В чому моя справа? В чому моє головне завдання? Для кого?
І в чому я сильна, напевно, це теж.
Де я, ну, і то ми вже підемо в філософію, де я максимально корисний іншим, що, яким чином я можу найбільше вплинути на покращення світу і так далі.
Угу.
Ну, у кожного з нас є своя справа і особиста битва, якщо підбивати підсумки про те, що сьогодні нам розповів психолог Антон Семенов.
Так.
Дякуємо вам дуже.
І продовжуємо наш ранковий етер музикою. Не забуваємо, що це один із інструментів для відновлення свого ресурсу.